Бажання щире в серці своїм маю, щоб я і дім мій Господу служили. Свою сім'ю я Богу доручаю, хай з нами буде Він аж до могили. Велике щастя – це благословіння, коли уся сім'я, батьки і діти присвячують життя все на служіння Творцю землі і неба, всього світу. Хоч доля християнська нелегка, а є шторми і бурі стрінути прийдеться, та Бог дітей своїх не залиша, Він чує стогін зраненого серця. Не страшно з ним човні у розпал бурі, бо для Христа підвладні всі стихії, і з ним стають ясними дні похмурі, бо Він наша підтримка і надія. Він істинний Господь, живий, правдивий, достойний наш Творець хвали й пошани. Хай навіть рясно не зародить нива, в кошарі навіть хай овець не стане. Якщо не принесуть плодів рослини, як невеселим стане день погожий, а я і дім мій і в такі хвилини бажаємо хвалити ім'я Боже. Благослови мою сім'ю, мій Отче, і проведи дорогами важкими, тобі я все життя служити хочу, разом з своїми рідними і близькими. Ти дарував мені прекрасних діток, для мене це велика нагорода, нехай вони не будуть пустоцвітом, а принесуть тобі багато плоду. Благослови життя їх, їхню долю і збережи від світу цього злого, щоби вони твою сповняли волю, щоби вузеньку вибрали дорогу. Пошли в сім'ю нам злагоди і миру, допоможи для світу бути світлом, щоб ближні ми своїх любили щиро, щоби любов у душах наших квітла. Як спадок з покоління в покоління нехай передається віра Божа, і добре розсівається насіння, яке в майбутньому дасть плід хороший. І щоб нам не прийшлося пережити, і щоб не стрілось на шляху вузькому, а я і дім мій Господу служити, повіки будемо в житті земному. Амінь.